двадцять сьомого серпня було днем міста Балаклії. Шостої години ранку на центральній вулиці цього міста заповнилися людьми, які поспішали на святковий ярмарок. Майже кожне підприємство чи колгосп вивіз на цей ярмарок свій товар. Тут було все, що вирощується на землі. І уявіть собі, що за помірними цінами. Тому черги майже до кожного кіоску стояли немалі. Покупці не побоялися навіть дощу, який мілко сіяв майже всього цього святкового дня. Ввечері на центральній площі відбулося театралізоване свято на честь міста Балаклія. Відкрив це свято голова міської ради Литвинов Микола Пантелійович. Він поздоровив присутніх з триста тридцять першою річницею Балаклію і побажав всім здоров'я, щастя і добробуту. На сцену один за одним підіймалися ветерани праці, кращі майстри своєї справи, трудові династії, які сім'ями працюють на одному підприємстві. тридцять сім чоловік викликалося на сцену, і всім їм Микола Пантелійович вручив пам'ятні подарунки. А крім подарунків, учасників цього свята чекала цікава розважальна програма, з якою виступили аматори Балаклійського району. Для гостей лунали веселі пісні, гумор. Крім цього, деякі художні колективи приготували до ювілею міста свої подарунки. Серед них були важкі пшеничні снопи і духмяний мед, різноманітні караваї та смугасті красені кавуни. Жартівливий струмінь в атмосферу свята вніс подарунок Довгалівського сільського клубу. В дар Балаклії вони привезли жирненьке живе поросятко. Але всіх подарунки перевершив савинський снікерс. Такому снікерсу і реклама не потрібна.
Наши балакличане — это савинский сникерс. Хлеб из урожая маяка, толстый-толстый поросенок с откормочника и сверху большой-большой-большой слой сахара, сахарного завода. Савинская свино-сахарная республика – это наш С С С Р.
Наливайте, браття, кришталеві чари, що шаблі не брали, кулі, що минали, голівоньки наші.
А ввечері, коли свято закінчилося, небо Балаклії освітив святковий феєрверк в честь дня заснування міста.